Oh, I find my first job in Canada. Uh, we will live in the bush <laughs> and we will plant the trees. I started uh, to prepare for the work and uh, I have a fanny pack, fanny packs too, backpack. I have to buy um, tent, sleeping bag, sleeping pad, um, mm, and so on and so on. <laughs> some some working shoes, yes. So what can you recommend me to buy for working and uh, living in the forest? I will really appreciate it. Thank you. See you. Bye bye.
Збираюся на роботу. Мнемо спальний мішок, щоб він так багато місця не займав. Пакую свої речі, але спальний мішок займає дуже багато місця.
Приїхала в Декатлон змінювати спальний мішок, тому що цей класний, ну хоча я його ще не виправила, але взагалі дуже класний, але дуже великий. Будемо брати менший. Все ж таки ось такий ось буде майже вдвічі менший. Ще він компресійний, тобто його можна ще й подвинути, зменшити, і він буде взагалі лапусічкою. Все, міняємо. So, I am ready to go with my house on the back. Все, я готова вирушати в дорогу з моїм домиком на два місяці.
Metal, but yes.
J-pop?
Because K-pop is Korean, J-pop is Japanese. So.
Oh, I see.
День перший, йдемо на роботу. І сьогодні такий чудовий ранок, так класно спала, так тепло було вночі. Всі готові до роботи, поснідали, збираємось. Був перший робочий день, вже лягли всі відпочивати. Посадила двісті п'ятдесят дерев і почала другий ящик. Там не знаю, скільки я посадила, але м, допомогли потім в кінці всі, щоб завершити ділянку. Тому вийшло, що я пос-, якби мені зарахувалось п'ятсот дерев. Але я думаю, що дерев, е, триста п'ятдесят точно сама посадила. М, Виспалася, м, е, використала грілочки для того, щоб було тепленько. Е, плюс доспала дуже-дуже добре, не замерзла. Гарно поснідала, з собою взяла також, е, їсти, м, то їли там на полі. І мені сподобалося, хоч я мало зробила, але я старалася зробити якісно, то мене похвалили за якість. <laughs> Буду старатися зробити більше. Так що такі справи. <laughs> Зараз вже вкуталася, лягаємо спати, бо завтра знову в шість годин підйом. День другий, ми вже повечеряли, оце у нас кухня велика. От там от, от, от душові. Це наш лагерь. Тут буде, е, столовка, типа. Зараз у нас на вулиці просто столики сили. А там наш лагерь з машинами. Там толпа канадців сидять, розмовляють. Тут тільки я українською мовою розмовляю, Арсеній. Це той хлопець, який, е, е, він референсом моїм виступив тут. Ах, всі остальні, всі інші англомовні. <laughs> Тому я сподіваюся, що я підтягну свою англійську, але я багато чого не розумію, що коли вони зі мною говорять. І, звісно, е, але я переспрашую, вони милі, відповідають, е, розуміють, що моя англійська погана, і тому все чудово. Сніг ще досі лежить. <laughs> Ці наші на цих автобусах е, нас возять на наші плантації садити йолочки наші. Рятуємо світ. За, е, сьогодні дізналася, що якщо е, я посадю тисячу йолок, то це я забезпечу себе е, киснем на сто років, на сто сім років. <laughs> Тобто ми спасаємо нашу планету. У нас гарна місія. <laughs> Ось такі ось автобуси, як шкільні. <laughs> Але весело в них їхати, тому що всі розмовляють, якісь смішинки розповідають. Класно. Кормять нас добре. В обід, на обід ми не приїжджаємо, тому що це час. Кушаємо на полі. Але смачно готують зранку, дуже багато всього є, то класно. І вечором сьогодні у нас була картошка з м'ясом і з бобовими, салат. Ну, салат кожен сам собі робить. Там, там просто були помідори, огірки, зелень, цибулька. І кожен сам собі, хто що хоче, те й робить. Їсти навалом, як шведський стіл. Приходите, берете і, і уходите. Також є фрукти, банани, апельсини, солодощі печуть вони самі. Дуже смачні, як брауні, бісквітики такі були, дуже класні. Але поки що якось сладкого не хочеться. Зв'язку тут майже немає, він то з'являється, то пропадає. Але дуже красиво. Такі красиві місця сьогодні приїжджали. Фантастика просто. М-м, дуже красиво. І вчора, і сьогодні. І їдеш, і просто дивишся, і розумієш, як це красиво. Е, в першу ніч була трошки підмерзла, але нормально. Е, Вормери вночі наді... е, перестігнула до себе і потім заснула нормально. Другу ніч взагалі чудово спали. Ніч була така тепла, тепла, тиха, тиха, спокійна, спокійна. Ну просто виспалась на ульот. Ну, а вчора попрацювала, звичайно ж. Ну і трошки заморилася. <laughs> То вчора так поганенько спала, але, в принципі, нормально. Ведмедів тут немає, тому що це ми на окраїні. Тут, о, до речі, це рахується скорочена траса, скорочена дорога між селами. Між селами, між тими селами є і траса, звичайно, асфальтована, але це що скоротить через заповідник, ось таке ось бездоріжжя. Але дуже класно при цьому. Ні ям нема, нічого, рівненьке, ну, трошечки колія є. Ну, а тут уже ганяють на квадроциклах.
Тому ведмедів немає тут. Ми зараз не на їх території. Тому а ліс дуже красивий. Просто фантастично красивий. Вчора бачила, як перше дерево впало <laughs> недалеко від мене. <laughs> Я тікала від нього, сильно не кричала. <laughs> То вчора зробила двісті п'ятдесят дерев, сьогодні зробила п'ятсот дерев. <laughs> Уже краще набагато. То і сні легше навіть, чесно кажучи. Тіло привикає, звичайно ж. Сподіваюся, що й привикне, і далі у нас є норма, потрібно робити тисячу дерев в день. Тобто, ну, зараз нам так і сказали, що зараз до десятого травня ми навчаємося, щоб ми вийшли на норму. Тому не поспішаємо, робимо все красиво. Мене похвалили, сказали, нічого страшного, що ти зробила мало. Головне, що в тебе дуже вони якісно посаджені. Оце для них набагато важливіше. А коли виїжджаємо, птички співають, а це шум дерев, ну дуже красиво. І я отримую задоволення. Мені подобається мій перший кемпінг в Канаді. Я кайфую від нього. <laughs> Ось такі ось у мене пригоди за перші два дні. Перший день ми відпочивали, а ці два дня працювали. І завтра знову йдемо працювати. Ось такі ось справи. Привіт, привіт. День третій. Третій. Підйом в п'ятій тридцять ран-, п'ятій тридцять ранку. Ось така ось краса у нас відкривається. Спала добре. Використовуємо для сну ось такі ось бутилочки з гарячою водою, як для курчаток. Тому спиться дуже класно. Плюс гарний хороший спальник, палатка тепла. Тому вперед до роботи.
Тут дуже скрізь гарно, дуже красиві види. Ми як їдемо, то ми сюди ми садимо дерева, там такі ріки. Льод ще досі лежить, прям ем, великі брили льоду е, на березі. Тому ну, просто фантастично красиво. Навіть це місто чого тільки варто. Яка краса. Одразу в дощовику, тому що в курточці дуже жарко працювати. Вдень температура десь вчора було п'ятнадцять, позавчора двадцять один. То навіть коли п'ятнадцять, роздягаюся, тому що дуже жарко. Тому дощовику набагато легше. Ну і плюс, якщо дощ, то зразу дощовичок з тобою і ти не мочишся. Тому знайшла для себе уже на третій день <laughs> таке форму, таку формулу, по якій, щоб менше брати з собою речей, тому що вони потім дійсно не потрібні. Вечором їдемо тепло, а навіть якщо буде холодно, то одяг дощовик, і він врятує, він зігріває. Навіть от зараз холодно, не знаю скільки градусів, але після сну здається, що холодно. Тому дощовик зараз класно. Зараз буде сніданок, і все, їдемо працювати. Гарного всім дня! Доброго ранку, день чотири. Сьогодні ми не працюємо, тому що сьогодні ми переїжджаємо на інший кемпінг. Вчора був дощ, вечором і всю ніч. Тому дощовичок висить. Палатка моя накрита, щоб не промокала, але нібито і так не промокає. Тобто можна, в принципі, не використовувати. Але подивіться, який тут вид красивий. Це просто вау. Кожного ранку прокидаєшся, і він одразу чудовий. Особливо, коли подивишся на цей, на це озеро, на ці дерева і відчуваєш себе щасливою людиною. Наш кемпінг ще всі сплять майже. Сусідній кемпінг вже праці... вже збираються працювати. Вони сьогодні працюють і лишаються на цьому місці. А ми будемо переїжджати. Зараз будуть збори, сніданок, збори. <laughs> Скайл. Я в захваті від людей, які тут. Арсеній мене попереджував, що тут дуже хороші всі люди. І це правда.
Все, всі наші речі вже на машинці, позакидали, допомогли усі. І ми готові вирушати. <laughs> О, Девід уже <laughs> з Арсенієм теж готові. <laughs> Все, ми їдемо в наш новий кемп до нашого нового доміку. <laughs> Юпі!